Вітання. Дві речі, які мене радують в тому житті. Перша. Це ранковий душ, який я сьогодні прийняв. Це сама прекрасна річ, повірте. 6 ранку прийняти душ — це бомба. І друга. А от і друге, що мене радує. Зараз ми. Блін. Безкоштовна кава. Це саме прикольно. Тихо, бо щось воно мені. Так. Вибираємо це. Мокачино. Саме круто. Ззаді ялиночка вже, все круто. У нас же свято скоро. А як у вас? Зараз зробимо каву і до праці. І все буде чітко. Надіюсь, у вас так само гарно день розпочинається. До зустрічі. А, і не забудьте підписатися і поставити вподобайку.